Останнім часом увага всіх прилучан прикута до будівництва нового корпусу гімназії №1. У ній буде все, чого вимагає сучасний навчально-виховний процес – басейн, спортзали, класи для гурткової роботи. Будівництво знаходиться на особистому контролі губернатора, розповідає заступник міського голови Володимир Назім.
Нашої області. Дана школа буде, і саме від цього залежить в майбутньому.
Найголовнішим питанням є вчасне фінансування. Перший транш у розмірі 3 мільйонів 327 тисяч гривень, який надійшов з державного бюджету та з місцевого, частково вже перерахований генпідряднику, яким є приватне підприємство «Стимул».
До речі, навести графік, календарний графік
До нового року ці кошти мають бути освоєні. Наразі завершені земельні роботи і продовжується закладка фундаменту. До останніх чисел грудня будівельники планують вийти на нульовий рівень. Потім зведення стін. Іван Киселиця будує вже 40 років, але школу вперше. Проект називає прекрасним.
Загальна площа у нас 1900 квадратів, тобто вона займає школа у нас 1900 квадратів земельної площі. Так. Висота здання буде найбільша 16,80,
А в довжину вон туди?
довжиною 77,30. Тобто ширина буде різна, там буде 12 метрів, 36 і 22.
«Стимул» же займеться реконструкцією старого корпусу, але з часом. Поки не закінчать будівництво нової, за стару споруду братися не будуть.
реконструкції старої школи. До речі, повне завершення цієї нової школи може бути лише тоді, коли буде зроблено і реконструкція старої школи, бо це є невід'ємною частиною для того, щоб підсилити фундаменти і саме зробити деяку реконструкцію в самій школі.
Директор гімназії Олексій Юрасюк каже, старому приміщенню навіть після зведення нового буде відведена особлива роль. В ньому навчатимуться учні молодших класів. У проєкті нового корпусу враховані інтереси дітей з особливими потребами. Наявність пандусів свідчить про перспективу інклюзивного навчання. Ми поцікавилися, чи немає ажіотажу серед батьків, адже навчати свою дитину в гімназії з басейном, сучасними спортивними залами та модернізованим оснащенням профільних класів, звісно, буде приємно та престижно.
Да, там на зараз машина вже. Ну, поки ще немає, так, як чесно говоря. Ну, я думаю, що буде.
Після освоєння першого траншу коштів слід чекати на наступний, адже зазначивши термін введення нової гімназії в експлуатацію, а це 1 вересня 2012 року, відповідальні за будівництво за короткий проміжок часу повинні виконати грандіозний об'єм робіт. Але на горизонті два монстри наступного року – Євро-2012 та осінні парламентські вибори. Обидва потребують надпотужних фінансових вливань. І як би нам не хотілося протилежного, увага відповідальних за формування держбюджету країни буде акцентуватися саме на цій двійці. Кошти першого траншу будуть використані за місяць. Доля подальших надходжень поки що невідома.
Будемо думати, що все вдасться, і держава все ж таки надальше без затримки буде фінансувати цей об'єкт, і саме від цього залежить в майбутньому це будівництво.